Якщо вам здається, що освіта більше не гарантує кар'єру, вам не здається. У цьому відео я покажу, що насправді відбувається з навичками та роботою у двадцять шостому році на основі реальних даних, а не порад з Тіктоку. Привіт, я Наталя. Я працюю на перетині освіти та кар'єри в США і допомагаю людям мислити чітко, коли рішення складні. Ну що ж, поїхали! Сьогодні я спираюся на два великі джерела: звіт про навички від Udemy та звіт ринку праці від Indeed. Трошечки контексту. Udemy аналізує не прогнози, а те, які навички люди реально починають вивчати, коли ринок змінюється. Звіт Udemy базується на реальних навчальних виборах мільйонів людей по всьому світу. Udemy аналізує не те, що викладають університети, а те, чому люди реально навчаються. Отже, ключові сигнали з їхнього звіту. A I – навичка номер один по зростанню, генеративний штучний інтелект, ChatGPT, prompt writing – не як професія, а як базовий інструмент. Наступне – це Data and Business Thinking, аналітика, робота з даними, прийняття рішень. Тут попит на людей, які інтерпретують, а не просто виконують. Наступне – це Human Skills. Вони не зникають, а ще покращують критичне мислення, комунікацію та лідерство. Штучний інтелект підсилює людей з цими навичками. Ну і останній інсайт – це коротке навчання перемагає довге. Акцент йде на microlearning, прикладні курси, швидке оновлення навичок. Отже, який можемо зробити висновок? Диплом без оновлення навичок – це є великий ризик. Далі Indeed. Indeed аналізує реальні вакансії та найми, тобто показує, кого роботодавці справді шукають, а не що вони обіцяють. Indeed дивиться на те, кого реально наймають. Тут ключові сигнали наступні. Перше. Entry level більше не є entry level, тому що навіть для джуніорів вимагають досвід, портфоліо і проекти. Далі, назви професій змінюються, а от функції не зовсім. Тут ролі гібридні. Одна людина виконує кілька функцій. Ми йдемо від поняття експерт до поняття generalist, який може робити різні речі. Роботодавцям потрібен доказ, а не обіцянка, що ти вмієш робити. Це ще один такий пункт, який важливий із цього звіту. Тому кандидатам потрібно вчитися показувати те, що ви вмієте, реальні приклади, ваше портфоліо та проекти. Наступний інсайт – це те, що найбільше ролі ростуть на стику tech та business, tech and communication і tech and education.
Отже, висновок робимо такий, що спеціальність не дорівнює роботі. Що ж це означає для вас як кандидата на роботу? Головний ризик у двадцять шостому році – це обирати освіту або професію, не розуміючи, які навички вона реально дає. Тому питання, які варто ставити, це які навички я отримаю, де я зможу їх застосувати під час ще навчання, наскільки легко їх буде оновлювати через два-три роки. Якщо це відео було для вас корисне, поставте лайк, це реально допомагає моєму каналу. Ну і підписуйтесь, якщо хочете більше таких розборів. Стабільність у двадцять шостому році – це не одна професія, це здатність швидко адаптовуватися. І ну і люди губляться не тому, що світ складний, а тому, що вони приймають рішення, спираючись на старі правила. Напишіть у коментарях, ви зараз більше думаєте про освіту чи кар'єру? І якщо хочете, я можу окремо розібрати конкретні професії.